І нам вдалося відновити зв'язок із нашою кореспонденткою в Сумській області, де через обстріли з боку Росії оголошено евакуацію. Олесю, скільки людей необхідно вивезти та яка ситуація на прикордонні на цю хвилину?
Ігорю, дійсно оголосили вже обов'язкову евакуацію. Раніше вона була добровільна і лише з п'ятикілометрової зони прикордоння поблизу Російської Федерації. Зараз вона ж обов'язкова із п'яти громад Сумського району. Йдеться про Миколаївську, Миропільську, Юнаківську, Хотінську та Краснопільську громади. Це рішення підписав голова Сумської військової адміністрації вчора, вже по обіді, і в ОВА порахували, що там десь залишається приблизно шість тисяч населення, і з них близько півтисячі – це діти. Але чи можна так сказати, що от саме така кількість людей там залишається? Точно ні, тому що люди, взагалі евакуація в нас із прикордоння триває ще від серпня дві тисячі двадцять третього року, і відтоді люди поетапно виїздили з цих територій, і загалом з п'ятикілометрової зони прикордоння вздовж, ну, по всій Сумській області виїхало близько вісімнадцяти тисяч людей загалом. І зараз ці люди, ми спілкуємося із місцевими, тому що неодноразово їздили в громади і маємо контакти, то люди говорять, що на цей час, коли дуже активні обстріли і, зокрема, по цих громадах працює ворожа авіація постійно, то вони виїздять до своїх родичів у більш безпечні місця і повертаються вже, коли обстріли закінчуються. Стосовно цієї ситуації по громадам цим п'ятьох, то там постійно ворожі літаки, це кордони із Курською областю, і там така є напруга та активність ворожої авіації. Найбільше, звісно, що і в узведеннях ОВА, із власних джерел дізнаємося, що найбільше попадає керованими авіаційними бомбами саме по Юнаківській громаді. Лише за останню добу, за зведеннями Генерального штабу, та туди росіяни випустили тридцять кабів. Щоправда, на щастя, ці каби не завжди влучають, і по цивільній інфраструктурі поки не так багато є пошкоджень. Щодо поранених, то поранених цивільних на цих територіях немає. І хочу додати про евакуацію.
На території Сумщини також діяв єдиний пункт пропуску із Росією. Він був легальний, і це був єдиний шлях повернення додому з окупованих територій українців через Росію. І нині цей пункт пропуску також призупинив свою роботу на десять днів, а після десяти днів будуть дивитися на безпекову ситуацію. Цей пункт пропуску знаходиться в Краснопільській громаді, яка теж підлягає під обов'язкову евакуацію. Колега.
Дякую, Олеся Боровик, про оперативну ситуацію на Сумщині.